Всім доброго вечорочка. І нам тут Буагільбер і Сергійко написали про новий промокод. Так. Spring Hunt двадцять чотири. По-моєму, так. Е, Spring Hunt. Да. Отакий у нас промокодик. Ну, таке щось, блін. На тобі, Боже, що нам не гоже. Щось зовсім бідненько. сто енергії, сто тисяч срібла. Да ссанина, якої, ну, наприклад, у мене надто багато. От дивіться. Тут вона, вона б розходилась би, але якщо б вона б використовувалась без срібла. А срібла, на жаль, не маю лишнього. Ну, все, всім вам дякую, що подивились. Якщо відео було цікавим, то підпишіться, будь ласка, на мій канал Нікчемний та поставте цьому відео вподобайку. А на цьому все. Щастя вам, здоров'я, миру та добра. До зустрічі. Пока.